Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде відео про те, як можна збувати кролика <laughs> одного, от, на тушонку і заробляти 5 гривень на каву. От, але це жарт, звичайно, тому що я вже про ціни вам розказував. От. А ціна тушонки на даний момент там в районі 130-140 гривень, от, півлітрова банка. Тобто з кролика 2,5 місяця, вага 1,7. Заберемо печінку, почки, легені, ну, півтора буде, я думаю. От, тому там виходить сміло три баночки тушонки на кісточці, наприклад, саме звичайне, класичне. Да, я не говорю про філе, де зрізати можна і заробити 20 гривень. <laughs> Я думаю, ви знаєте про кого. Тому порахувати можете кожен, о, скільки вийде. Чи краще продати м'ясом заробити, чи можна переробити і продати тушонкою. Хоча в попиті те і те. От. Тому якби треба працювати. От. І робота є завжди. Значить, ще добавлю, от, на рахунок того, що там говорили. Ну, звичайно, збувати оптом краще, це менше роботи. Тобто ти вдарив кролика і збув його. Я розумію, це круто, я не проти. От, ну його ж не беруть завжди і у всіх так. Якщо одна людина має вихід на супермаркет, на магазин і може здати їх по 170, по 200, 220, це добре. Ну всі ж не можуть здати. Ми говоримо про всіх глобально. І ми не говоримо про кролік оф, який має різні дозвола, має різні, скажімо так, договори і може постачати на супермаркети великі, де в нього є прикріплено про санстанцію дозвіл, там, на утилізацію дозвіл, от, на утримання такого господарства, платить податки. Тому не треба розказувати про маленьке підсобне хазяйство, от, і брати в масштаб велике господарство. От, тому, я думаю, чуть-чуть зрозуміли. Значить, зараз покажу, кого беремо бистренько. Ну, спочатку чуть-чуть роздамо їсти кроликам, бо вони їсти хочуть, і покажу, яких буду брати. От, мені десь треба автоклав буде загрузити, буде на кістці вся. 8 тушок в середньому, таких від 1,5 кілограма, щоб 12 кілограм було м'ясом. От, тому рахуємо. На дворі чуть-чуть кролик більше у мене сидить, хто пам'ятає і хто в курсі. Тут такі до 3 місяців є вже місцями. Значить, дамо їм їсти.
Дивіться, в мене тут вони більш-менш поділені. Тобто, якщо там, наприклад, самки, тут можуть бути самці. Це з одного виводка. Да? Наприклад, з цього виводка теж. Якщо самки, то тут самці. Або самці і самці лишились. Тобто, якби я вже примерно розумію і знаю, що тут, допустим, якісь менші чуть-чуть можуть бути. От. Або я час від часу значу вушку там для себе. Якщо якісь більші, можу лишити його поки. Для чого? Ну, куди ти вилазиш? Для чого? Якщо більше, грубо говоря, там 3 кілограм уже, неважно, там йому 3 місяці буде, о, чи 2,5, я такого чуть, ну, лишаю, скажімо так. Може, є замовлення на тушечку буде, тобто сьогодні позвонять, завтра там чи після, скажуть, треба там 1, 2, 3, 5 кроликів, наприклад, вдарити, ну, щоб були більші тушки, там кіло 800 плюс до 2 кілограм, тому я думаю, зрозуміли. Менші тушки, такі як там 1,5, кіло 700, мені не важливо. Тобто я вдарив на тушонку і освободив клітку. Чому? Тому що треба на їх місце, наприклад, тут два сидить, займають місце, що можуть сидіти четверо чи п'ятеро, бачите? От. Вони займають місце, наприклад. Я можу виселити з приміщення сюди на двір уже провакцинованих більших кроликів. Тому, напевно, зрозуміли, да? Давайте зважимо, глянемо. От, наприклад, якщо підуть оці на забій навіть. Так. О, 2600, 2700. В принципі, от такі йдуть сміло. Нема питань. Так, вік їхній був який? 22.07. Значить, 22 числа їм буде. О, сьогодні у нас 15. Буде 3 місяці. Тобто 2 місяці і 3 неділі. Ну, є менші. Є, мабуть, і більші чуть тут. Я їх всі не важив, так чисто знаю, що сядь. 2640 теж ні. Сріблом. Ну, ще тих один зважимо хоча б для цікавості, бо я їх, оце якісь важчі в руці вроді. Ага, ну да, це більше, бачите, троєчка, є і троєчка. Ну, я ж кажу, є більше, є менше, то таке, як і в кожному виводку. Так, і глянемо тут ще. Що тут підросло у нас, хоча б для цікавості. Ну, тут важкі є, тут до трьошки будуть. Да, бачите, 3 кілограми. Це сміло навіть на тушечку підходять. Давайте глянемо заодно. Ну сядь, що тобі? Оце якийсь малий, вроді би. Скільки важить? Не всі ж такі великі прям. Ну, 2600 теж, бачите. Ну, тобто така вага вже йде забій на 2600 сміло. Значить, 21 числа, 07 вони народжені, значить 21 їм теж буде тільки 3. О, так само і тут є. Є он більші. Оце здоровий є, десь трьоха. От вам, бачите, 3,50 грам, 4,30. От вони позначені, бачите, вушку. Я часом значу, лишаю. Слідуючи, оцей малесенький якийсь, бачите? Дивіться, я не лишаю таких малих взагалі. Тобто, якщо вибивається клітка і вибивається він, неважно, скільки він важить, бачите, 2400. Якісь манені.
На забій і на м'ясо. Буває, часом для себе прийшов, любого маленького вибрав, вдарив, там стушить чи щось зробити, чи шашлик навіть. От. Або так само буду бити сьогодні собі ще штучки два, щоб фаршу зробити. От, бо закінчився, жінка каже, немає. От. Так що, наприклад, оці четверо можуть іти зразу раз, ці двоє два, це вже шість. Мені треба 10, бо два собі, 8 на тушонку. От. Значить, отут можна четверо вибрати. Тобто, того малого зразу раз, і самих менших ще 3-4 знайти. Зрозуміли? Тому освободить можна зразу отак три кліточки. Тут нехай сидять разом, тому що вони вже росли, щоб вони не бились, не забирав когось, не підкидав. Тому, думаю, чуть-чуть вам відповів і показав, як вибираю і що іде. Тому по цінах на тушонки, на тушки в кожного різних. Хто продає по 170, бачите, їм нормально. От, хочуть 250, ну хай продають 250. Я хочу, наприклад, по 500 продавати. От. Можливо, скоро, скоро зміниться це все, будемо 500. Як думаєте, чи це сон рябої кобили? Бо, знаєте, мечтать всі люблять. От. А коли суть до діла, так, мабуть, іншу руку візьму телефона, секунду. Бо так не насиплю. В принципі, тим можна і не давати їсти вже. Тому що я цих буду вибраковувати. Ну ладно, насиплемо, тому що на їх місце все одно хтось буде заселятися. По суті, то нема різниці, хай їдять. Але я, буває, просто не сиплю корм, якщо вийдуть на забій сьогодні вони. Там зранку зараз подаю їсти, наприклад. Тікай. Чого ти боїшся, дурік? Тому кожен продає по своїх цінах і строїть ціну від кролікофа. Звісно, круто. Це коли ви на ринку будете одні і кролік оф, да? І тоді ви скажете, а чого я не можу продавати як кролік оф? Але не забуваємо, що в нас таких підсобних хазяйств тисячі в Україні. От, тобто кожен тримає якісь там двадцяток, п'ятдесяток, сотню кролів. От, і так само продає. Так, ну у нас тут вони всі такі вже забойні, я вам скажу. Тут уже багато є таких, давайте глянемо цього, наприклад. Тоже два штуки сидить якихось, ну цей менший. Та тут же всі подросли, я думаю, тут пора вже їх бити. Ну да, 2850. Тут вже всі забойні. Так, це звідси був. Та заспокійся. І цей виводок ще глянемо, ну теж. Вони всі такі вже підросли, в руці взяти не можна.
2770. Ну, це всі забойні вже. Це все тут забойне. Сміло. Так, тут точно самці, оце. Тут одна самка, мабуть, десь була. Оце всі 6 чи 7 самців тут є. Тоже, бляха, б'ються часом, чую. Треба вже їх, коротше, вибраковувати, як говориться, тому що будуть пух обдирати, їсти друг друга, там кусати починають, піщать. Вон, бачу, побита. Ходи на зважу цю більшу, цю бляха, мабуть, 3 кіля гарантії. Ну, 2800 з копійками, майже вгадав. Ну, коротше, отакі, бачите, вже кролики, які йдуть залюбки на забій. Та заспокойся ти. Та й срібло тут таке є вже. Срібло вже, мабуть, їм це рівно 3 місяці сьогодні. Да, троєчку, бачите. Ну, але це такі гарніші на окрас то є. Бо є в мене світле серебро, є чуть темніше. Ходи на тисячу зважися. Ну, блін. Ну, вони, бачите, вони 3200 вже, 3 місяці. А що 3, бо 12.07, сьогодні у нас 15. Бачите. Тобто їм уже 3 місяці було. Значить, даємо цим ще їсточки, щоб не сиділи без роботи, як говориться. Посунулись. Ще. Та підсунься ти. Так, всім тут дали. Ага, у мене ще й тут є. Бачите, я забуваю. Ці клітки міняв цього року літом. От тут під шедом. А є ще ж в мене старенька одненька, на її сіно зложене. І тут є в мене теж, бачите, 7 штук уже таких забойних теж сидять вони. О! Ну і все. Так, водички я налив їм, ще долям зараз. Значить, ваганом заберемо до хати. Так, значить, чуть-чуть вам розповів, розказав. От. Як можна заробити 5 гривень на каву. А те, що вже куди збувати ви будете, це вже, звісно, звичайно, діло кожного, правда? Так чи ні? Так чи ні? Жевжик. Ну, вже дружно, бачите, де сидять в кормушці. Нащо ти мене пихаєш? Хочеш куснуть? Чи що, пацан? Чого собі? Так ми не договорялись. <laughs> Це вже теж підросли десь 2800. Я бачу по них. Такі вже теж кабаноси.
Ну. Так що отак от. Бачите, як сидять в кормушках. Йдемте цим подаємо вже їсти, бо вони ждуть. Запустимо самульку, хай йде кормить. Вона буває мерву робить. Дивіться, щоб гарно самочка кормила. От всіх. Буває отак в кублі можна розкрити кубло і зацепити їх. Ви бачите? Що вона робить? Що вони роблять? Та заспокойся. Іди корми вже, боже. Для чого? Вони всі відкриті, тоді самочка гарно стає, тобто максимально вони всі присмоктуються швидко. От, і, скажімо так, всі рівномірно починають наїдатися, тому що дехто там лежить в кутку, спить, вона стала, ці висмоктали свою сіську, ще пішли і другу висмоктали, грубо говоря. Тому буває так, що так, інколи як не забуваю, зацеплю. Ага, давайте глянемо цих. Бачите, які вже у нас ці дідьошики більшенькі. От. Такі вже от кабаноси. Не чіпай мене. Ми дивимося їх. Тут 11 штук, мабуть. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну да. Бачите, скільки штучок. Так. Хай кормить дівчина. Не будемо мішати, заважати. Так, ну є малька, бачите, але ж треба, щоб він виріс. Треба, щоб він виріс, тому... Так, треба вже подокидати сіна, бо скоро будуть теж родити деякі. Що ви ждете? Ну і тут є ще маленькі теж, бачите, такі ж самі. Так, друзяки, дивіться. Зробили собі пару кроликів, обрізав теж, буде фаршик. От, значить, хочу перекрутити. Ну і, як говориться, понить, чи як це назвати. На каву заробив. От. І ще на здачу, бачите, придбав таку от собі м'ясорубочку. От, тому попрацюємо. Чуть-чуть зробимо фаршику. 3 кілограма буде нам фаршу.
Так, треба викидати. Значить, бачите, як воно виходить. Буде фарш, будуть котлетки, будуть пельмешки. Коротше, фарш з кролика — це бімба. Вот і все. 3 кг фаршику готово собі. Так що отак от. Значить, я думаю, ми поговорили на відому тему <laughs> кролівництва. Просто, розумієте, продавати дорого — це добре. От, але не завжди ж вас його куплять, щоб ви розуміли це. От, ви ж повинні розуміти, що продавати по 250 ви будете, от, а буде такий сивий конь, той, що розказує там, що він продавав по 200 вже, а тут по 170. То він не буде продавати по 170. Тобто він вам буде робити конкуренцію, занижати сам ціну, от, буде на Київ діду спихати, от, по 170-175, чи десь там на Львів, куди він возить його. От. І ви не продасте свого по 220, 250. Ну, всі ж не будуть в одну точку здавати, ви согласіться. Тобто, якщо є попит, допустим, на там 10, 20, 30, 50 тушок в тиждень є замовлення, да? Ну, там я фізично не дам, тому що в мене нема такого, і я й не прагну, да? От, я тримаю стільки, скільки я можу на даний момент його, грубо говоря, сам спожити вдома і продати паралельно, да? Щоб заробити кошти на корма і заробити собі. Тому не потрібно створювати ілюзій і людям розказувати, що давай по 300. Всі по 300 не будуть продавати і по 250, розумієте, в чому прикол? Тому що такий сивий конь буде по 170 продавати, втирати далі до Нового року. От, а ви будете 250 і ви будете думати: йо-моє, ніхто не бере. Правильно не бере, тому що конь продає по 170 далі. Я думаю, ви поняли, про що мова. От, і моя думка насчет цього. Всім миру, здоров'я, дивимось відео, ставимо лайки. Хто не підписаний, підписуємось. Всім до зустрічі.